Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті відео в мене на каналі, з'явилась хвилиночка. Мова піде про фари. Ще взимку, в грудні місяці, встановив і на Спринтер, і на Passat собі лінзи ледовські. В групу в Телеграмі, хто підписаний туди, скидував інформацію, скидував, як воно світить. Але от, в принципі, зараз вже підійшов час, щоб зняти це таке більш об'ємне відео, викласти його на YouTube. Це буде відгук, я розповім, скільки це коштувало, з чим я зіштовхнувся, тому що були моменти вже і в тій, і в тій машині. Тому, думаю, буде цікаве відео для того, хто цікавиться, як собі поліпшити світло в автомобілі або, скажімо так, зробити <laughs> якийсь собі тюнінг. Тому що ідея, ну, наприклад, якщо ми беремо за Passat, то ідея зробити сюди світло була не так, як я побачив в цьому більш потребу, тому що, в принципі, заводське світло тут світило, ну, більш-менш нормально. Але щось хотілося вже 2 роки машина в руках, хотілося щось змінити, щось додати. Тому що зараз замінювати автомобіль не на часі, вважаю, тому якби щось хотілося змінити. Да, і я вирішив зробити собі оптику. Оскільки купити сюди і поставити фари з більшої комплектації, щоб там все це було заводське, воно коректувалося, щоб там були ходові огні, трошечки дорого. Плюс мені сказали ті люди, хто цим займається, що тут немає блоку, який потрібен, тому, скажімо так, автокоректировка вона працювати все одно не буде, або треба замовляти і туди вшивати чи додати якийсь блок. Коротше, проще купити іншу машину. Тому сюди, скажімо так, це така була модернізація і <laughs> щось покращення. Да. А сюди ми світло поставили, тому що постійно їздимо вночі, їздимо на фронт, з фронту, за гуманітаркою і дуже багато вночі, тому треба, щоб зір і так падає. Вже за ці 2 роки двічі міняв окуляри, тому що вночі їздиш, падає зір, тому треба було, щоб гарно світило. І, скажімо так, чому до цього прийшов? Тому що в мене були друзі, які це собі поставили, від них був досить гарний відгук, тобто вони сказали, що вони не сліплять людей, а самі бачать добре. Ну, скажімо так, тому до цього і прийшли. Давайте почнемо спочатку зі спринтера. Отже, дивіться, по ціні вийшло абсолютно однаково, що зробити сюди, що зробити туди. Тому що, я так розумію, цей модуль, він там один і той же. Я не дуже в цьому всьому не електрик, не вникаю. Тобто на такому рівні поверхносному, так як от чисто ну, клієнт щось знає, от так само з вам ділюсь, розповідаю. Тобто ти приганяєш зранку, мені сказали на 9 ранку пригнати автомобіль, я його пригнав, ввечері я вже його забрав зі світлом. Знімаються фари, вони вскриваються, туди ставиться Лінза ледовська, вам це все збирається назад, і от, в принципі, ви їздите. З чим можуть бути проблеми? Стосовно спринтера, двічі була проблема запотівання фар. Двічі вона якби сталося, ну, так як мені вже сказали потім ті хлопці, які перераблювали, ну, не по їхній вині, не по їхній провині. Я точно не знаю, їхня провина, не їхня провина. Тобто версії було так. Перший раз в мене тут є канал, там, де йде в нас провітрювання, щоб не було конденсату, туди заліз павук. Ну, сталося так. А другий раз було тут, була в цьому фарі була проблема, але типу, тут з зовнішньої частини була розгерметизація цих кришечок, які закручуються, тому мені просто її висушили, там все заклеїли, якби тепер все ок. А як би там не було, хлопці дають 2 роки гарантії на свою роботу. І двічі, коли в мене була проблема, я просто скидував фотку на Viber, і мені просто говорили, в який день мені приїхати. За день все це перераблювали, грошей з мене ніхто не брав, тому я дуже задоволений. І світлом задоволений по-особливому, тому що вночі чітка рівнесенька лінія. Якщо ви правильно відкоректуєте фари, тобто ви їх не піднімете занадто догори, а виставите так. Ну, типа, навіть не так, як вони коректують. Тому що якщо виставити по цьому прибору, нібито як повинно бути, буду чесним, тобі блимають, ти сліпиш людей. Трошечки треба ще нижче. Тобто от я від них забираю, вони постійно, ну, після кожного разу, коли я, да, привозив, вони щось робили, вони заново тобі відкоректовують, то, в принципі, я потім все одно на одну одиницю ну, цим коректором я опускаю, щоб не сліпити людей. Я людей не сліплю, сам бачу просто обалденно. Тобто ми вставимо якесь відео, як це виглядає вночі. Бачиш ти абсолютно все, немає різниці. Тобто, оскільки в грудні поставив, сніг, дощ, ну просто темна ніч, світить дуже класно, і в тебе немає такого напрягу на очі, тобто ти просто бачиш все, що тобі потрібно. І коли ти вмикаєш дальній, ну взагалі таке враження, що ти їдеш в день, тому світлом дуже задоволений. В принципі, все по спринтеру розповів. Підходимо ми з вами вже до моменту ціни. Ціна, вартість, робота разом з комплектом цих всіх лінз вийшло 11 тисяч. Тобто 11 тисяч гривень, і ви маєте таке світло. Якщо, ну, наприклад, ми беремо за фару, да, то там фара одна сюди коштувала би мені 500 доларів. І дві штука. <laughs> Плюс ті всі блоки, туди-сюди. Тобто це взагалі. Да? А тут якби 350 доларів, і ви маєте собі світло, яке, ну, <laughs> береже ваші очі, це ваша безпека і так далі. Приходимо з вами до Passat. По Passat якби все було нормально до цього тижня. Взагалі так само світло офігенне, світить добре. Буквально я його поміняв, і в мене була відпустка взимку, ми їздили в Карпати, і я, чесно, їхав майже всю ніч, тому що ти отримуєш задоволення від такої їзди з таким світлом. А на минулому тижні ми їздили, там була в нас своя зустріч, ретріт також був, Львівська область. І я щось так доїжджаю вже вночі, помітив, що ось ця фара, вона світить якось не так, як та права. Таке, як трошечки в неї гірша яркість сталася чи щось. Спочатку не зрозумів, потім подумав, що, можливо, я придираюся. Але потім щось в мене така дорога, чесно, сталася для Passat трошечки вразлива. По-перше, ми потрапили в яму, у нас шишка вилізла на гумі. По-друге, поки машина стояла в Трускавці на парковці, я замітив трохи, що мені черканули задній бампер. І така вішенька на торті, я підходжу до фари і просто бачу, як оце отражатель, чи що це таке, воно просто навпіл відпало, і так впало, і половину лінзи мені перекрило. Зараз я вам вставляю фотографію, як це виглядало. От. Так само роблю фотографію, відправляю хлопцям, і вони мені просто говорять: у вівторок ми тебе чекаємо. Я до них приїхав, віддав машину, вони мені перепакували, причому хочу їх якби похвалити, чи як це прорекламувати, навіть сказати. Ми, до речі, ні про що не домовлялись, вони і гадки не мають, що я це щось тут знімаю. А вони поміняли і там, і там. Тобто вони допустили те, що це бракована ця штука, і, можливо, та також відпаде, тому мені дві фари було розпаковано. Зараз мені вставили ці нові ці модулі, і от вчора забрав машину. Плюс я ще в них замовив зробити поліровку фар. Тобто Все класно, тюнінгову собі Passat, але фари за 350 тисяч вже трошечки зносилися. І зараз вам прикладаю взагалі фотки, як це було в мене. Да? І ви можете порівняти, як було і як стало. Поліровка фар, я би сказав, дуже вдала. Мені дуже подобається. Ви відполірували, затягнули в плівочку, і зараз такий вигляд має. По-перше, не тільки фара виглядає добре, але й взагалі, як дивишся на машину, фара, як так мені зараз здається, вона дуже сильно додає такого більш свіжого вигляду машині. Плюс, іще який момент, затягнули сюди плівочку, і тепер воно буде під захистом, можна собі їздити, і буде воно красиво. Чим також задоволений. Поліровка двох фар і затягнути їх в плівку коштувало 3500 гривень. Не такі страшні гроші, якщо у вас фара вже реально ну, змучена, скажімо так. Коли просто порівнюєш з тим, як буває, хтось їде, ну от щось зразу така асоціація, якийсь Ford, знаєте, в них такі є фари, прям взагалі жовті-жовті. І коли з ними порівнюєш те, що в мене раніше було, бо мені дехто говорив, ти чого ти не полірнеш? Думаєш, то вроді ще нормальні фари. Але якщо от дивишся, як воно у людей, у більш свіжих машин, і зараз я порівнюю, як було і як стало, я розумію, що можна було це зробити, мабуть, спочатку. І це ж і тепер буде яскравість краще, тобто ще буде краще світити, і плюс автомобіль має гарний вигляд. Також це все взимку мені коштувало 11 тисяч гривень. Що взагалом скажу? Дуже задоволений. Я вам так скажу, що ваше світло – це ваша безпека. Це дуже класно для ваших очей, тому що зір він сідає вночі, дуже сильно напрягаємо очі, якщо слабенький світ. Тому не жалійте. Тобто краще собі поставте нормальні фари, нормальні там лінзи або нормальну лампочку, але не напрягайте свої очі. Друге – це ваша безпека. Ви бачите більш заздалегідь пішохіда, ви бачите якусь тваринку, яка перебігає, ви бачите яму. Тому що ну, все це такий фактор на дорозі вночі, особливо, який потрібен. Але ж не ставте собі, бо ставлять якісь леди без лінз, так що, по-перше, в дощ ви нічого не бачите там. По-друге, ви сліпите всіх людей на зустрічі. Від цього толку немає, якщо ми говоримо про безпеку. Тому що ви сліпите, вам моргають дальнім, ви моргаєте дальнім. І оця вся чепуха, ну, вона до гарного не доводить. Тому піклуйтеся не тільки за себе, а піклуйтеся за тих людей, які їдуть вам назустріч. Бо сліпите ви його, він, оминаючи яму, в'їде в вас. Тому це і ваша безпека так само.
Вам дякую за огляд цього відео. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, які фари стоять у вас. Можливо, ви також проходили цей шлях. Будь ласка, поділіться вашим досвідом, розкажіть. Вам дякую за перегляд, всього найкращого і мирного неба. До нових зустрічей.
Так, ну отак от виглядає вночі світло. Бачите, дуже добре світить. Так, лінзочка виглядає вночі. Ну, давайте з вами проїдемось. Це зараз ближнє світло. Давайте з вами проїдемось, покажу, як це все на практиці ще. Так, це ближнє. Зараз ось вмикаю дальнє. Бачите? В принципі, ну, просто що зараз я на спринтері. На Passat все так само, тільки оскільки сама машина нижче, тобто, звісно, воно буде світити трошки менше. От. Бачите, зараз тут видно ліва нижча, права вища, щоб не сліпити зустрічку нам. Але от такої якості фари чи лампи. Бачите, будь ласка, на паркан такі дві пташечки там. Ось дальній. Дуже подобається мені, тому що сидиш, все видно, кожну ямку видно. Дуже добрий і боковий огляд, тобто хто там зліва йде, справа. Дуже задоволений світлом. І таке воно має насиченість, світло має. Тобто навіть от зараз ми виїжджаємо там, де, бачите, ну, тут освітлення ось міське, і фари вони не губляться. От бачите, воно все світить. І мені подобається в дощ. Так само в дощ все видно, нічого не відблискує. І от я їду, я нікого не сліплю, мені ніхто не моргає. Так що от, так це приблизно виглядає вночі в нас.